Тепер задаю питання певним представникам певних спецслужб. Шановні, ваші рейди або в Крим, або в Білгородську область, вони, звичайно, виглядають достатньо цікаво, але ті ресурси, які витрачаються на це, значно було б краще витратити на використання потужних дальнобійних дронів, які б змогли знищити ці підприємства. І тоді б зараз у нас не було такої головної болі, коли ми будемо наносити удари по заводам, по арсеналам, де це зберігається, по залізничним станціям розвантаження цих речей, цих боєприпасів, по пунктам управління. Це все значно дешевше, значно ефективніше. Чому ми це не робимо? Чому ми не думаємо головою, чому ми гонимось за красивою картинкою, а не робимо ефективність? Можливо, вона не так гарно виглядає, але вона значно ефективніша. Тому якраз от питання правильності керівництва.
Ну, я зараз дивлюся відео.